В бакалаврі і махає мудилом.
Ні, мудилом краще.
Кадилом, я мудилом. Заходиш в церкву до тебе, це батюшка дивиться, каже, мудилом помахай тебе.
А мене постійно від цього мудила тошнить.
О. Демонів виганяють.
<laughs> Заходжу в церкву, тошнить від мудила. Да що ж таке? О, це гра слів, звісно.
Каже, попи, попи, що ви робите? Біса ганю.
<laughs>
А він в стріпухі в цей час <laughs> такий навалений сидить, ніс білий.
З кадилом по куткам махає.
Ніс білий. Пісюн.
О, ні, не кажи це слово.
О. Кокаїн. О, ні. Засуджую. Ой.
Ліг не підгуй, лети.
Так, я цей. А куди ми? Давайте в
Куди хоч.
Давай на топчик гарненьку каточку якусь.
цей. У нас зазвичай топчики з гольфа.
Серйозно?
Коли ми гольф закриваємо, то у нас.
Да, ну.
Я ж кажу, під парафіном на танцполі в кутах кадилом. Типу трусить. <laughs> Каже, біса ганю.
Да, добре, що тільки кадилом трусить.
<laughs> Вообще не факт.
<laughs>
Пу-пу-пу. Дуже цікаві теми.
Що ж?
Як ви думаєте, нам тут...
<laughs>
Аби було чим трусити, як то кажуть.
Ти ніколи не бачила, як батюшка бухав?
Ні.
О, буду в хатині покажу. <laughs>
Ти батюшка?
Ти будеш косплей робити чи що?
Ні, я не батюшка. Але.
Ти поки будеш в хотині, я цей.
<laughs> А для тебе ним стану.
<laughs> Та ми умудрялись поїхати в табор з віруючими і потім бухати всі разом.
Ні, таким же ж можна, кагорчик.
<laughs> Та ж не водяру.
Там. А після кагорчика хочеться догнатися, типу, ну.
Кагорчик топ.
Булдак, не ділдак, боже.
Оу.
Що-небудь, чат, що за розпуста?
Блядь, я не інженер.
А булдік це, коротше, ділдак, який гострий.
Йоп.
Поняла, поняла, поняла.
Я не хочу знати цих всіх нюансів, бляха.
Я думав, ти скажеш, типу, єлдак тільки в цього. Блядь. Сука, я забув бика.
<laughs> Та у коня будулає, тільки то залупа. Залупа тільки у коня будулає.
Ха. <clears throat>
Да.
А!
Я в них танк спиздив, блядь. Сідайте на.
На даху. Поряд.
Да, тут.
Нокнув.
Нокнутив, да.
Угу.
Треба, блін, добити, да.
На даху?
На мені троє. Блять. Я думав, там є прохід, його там нема.
У. Нокнула одного.
Добиваю.
Хуйню зробив.
Не можу добити, там не видно.
Він в хаті?
Да, на другому поверсі отут. Отут. Стій, зупинись. Є. Все, все, все.
Я не бачу, звідки тип по мені хуярить.
Я теж. Я бачу. Щас дам airstrike туди.
Ага, бачу.
Ти можеш трошки назад дати? Поняв.
Вперед?
Ні, ні, ладно. Ми все, убігай просто, улітай.
А давай цей.
Треба поповнити.
Хан хоча б візьмемо.
Я б на custom weapon би приземлився.
Ну ми тут.
Я на вас.
Яночка, молодець. Натисало. Тип справа, ззаді тебе.
Тип справа.
А, ну він пролітає.
Летить собі. Та блядь.
О.
Жесть
Треба бірстом. Тудунь, тудунь, тудунь.
Да, з юмпа нульова віддача зато.
Диви нахуй. Що це таке?
<laughs>
Я не попадаю. Як так?
Так ти стріляєш, він відходить. Ти стріляєш, він відходить.
Да, <laughs> поміняй таймінг, зроби паузу.
Та ні, це Десблум. Я пацана здивував.
Я кряк вбила одного.
Nice.
Ого.
А два. О, все, чел. Двоє.
Тут ще, типа.
За тачкою. Кряк. У, боже, я снайпер!
Nice, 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 nice.
Я вже який раз в цій катці дивлюсь за Яночка, вона піздує ресати нас постійно. <laughs> Реса її вбивають. Я дивлюсь за то, як Нейт ресає.
<laughs> Як ти ресаєш.
Так, а там один тип спригнув з рта.
Олежка, будеш нас резать, падай на ресалку сразу. <laughs>
Да.
Бля, я вже заїбався ресати, якщо чесно.
Як я тебе розумію. Я тупо от реса до реса літаю.
Збиваю, типам, броню, блядь, вмираю, нахуй, лечу на рез знову. Я, бля, я прям сейчас на рез лечу, вообще похуй.
Так, а ми всіх ряснули? А, треба ще когось ряснути, да. А що, не треба нікого ряснути? Вже ряснула, тю. Що робить тоді в цій грі?
Та виходим, блядь. О. Ніхуя, kill сюди.
Ще де?
Ще раз? Без проблем, я вже. Я он в бакалаврі стою.
В бакалаврі?
Ага, бачив на голові бакалавра.
<laughs> А,
Може, тут, не знаю, ляху триться об мене.
Що робите?
Какаем. Що? Я не трусь.
А, люди! А, бля, це не нік просто не показало.
Понятно.
Пані. Опа. А кого я нокнув там?
Там ще двоє їх, я одного нокнула, там ще один, оказується.
Мені написала Естяночка і когось вбила.
Що?
Ру.
А, можна ж вмерти. А що, до мене добіг? Що було? Ні?
Та ж дівка підіймала, підіймала, почала файтитися, опять підіймала.
Да? Вибач, я завтикала на другий монік. Блін, я в якійсь дупі світу.
Ой, а де це я нахер?